Я коли захворіла, я думаю, боже, напевно, до мене ніхто не прийде, я тут помру і навіть ніхто не дізнає. Що вам тут пишу, говорю, розказую, і потім бачу, що камера нічого не записує. Так що блогер я ще й той. Так, ще вам покажу, що тут валяється на пляжі. Мідії. Водорослі. Що, що тут? Щось таке цікаве. Якісь водорослі з ракушками, мабуть. Вам тут пишу, говорю, розказую, і потім бачу, що камера нічого не записує. Так що блогер я ще й той. Коротше, хочу я закінчити свою думку на рахунок відгуків. І я, якщо кудись подорожую або їду, чи взагалі навіть якщо я вибираю якесь місце піти там щось попробувати, подивитись, я завжди читаю відгуки. Але хочу вам сказати, що треба на все мати так само свою думку, слухати свою інтуїцію. Тому що, наприклад, коли я читала відгуки про готель, який я вибрала для себе, було дуже багато хороших відгуків і буквально, може, два-три відгука не дуже добрих. І один відгук був, ну, просто там такий рознос, що їжа дуже бідна, вибрати нема з чого, все то саме одне кожен день, персонал невічливий. Буду на це звертати увагу, тому що, ну, люди є різні і, в принципі, так само залежить від людини, як ви до всього відноситесь і а, як реагуєте на ситуацію. І готель, до речі, три зірки. Е, я думаю, що він тягне більше, ніж на три зірки, але люди, мабуть, очікували, що вони е, поїдуть в готель на три зірки і отримають там п'ять зірок. Хочу сказати, що перший день в мене пройшов супер, на другий день а, я дуже захворіла. А, в мене почалася дуже сильна, сильна рвота і діарея, і буквально з шостої до першої чи до другої я, я просто безперервно рвала. Я думала, що я помру. І турботливий тут персонал, і мені лікаря зразу викликали, і їсти принесли. Дзвонили і запитати, що вам приготувати. Я вибрала тільки вівсянку на воді, тому що більше нічого не могла їсти, і крекер. Це було просто людяно, я можу це сказати. І на другий день е, до мене також прийшли е, шеф-повар, принесли їсти, і е, прийшла менеджер, спитала, як я, і сьогодні прийшли, спитали, чи все добре, чи щось треба. Що це, наскільки люди залишають якісь такі негативні відгуки, ну, можливо, їм дійсно щось дуже не сподобалось. Захворіла і думаю, боже, напевно, до мене ніхто не прийде, я тут помру, і навіть ніхто не дізнає. Тому що я прочитала ці негативні відгуки. Треба слухати себе, дивитися по ситуації і свою думку вже Вирішально робити тоді, коли ви пройдете цей досвід, а не слухати когось. І тому що всі люди різні, і в кожного по-різному, кожного по-різному трапляється, і в кожного різний досвід. А відгуки я залишаю, до речі, завжди. Я люблю це робити на сайтах, в Гуглі. Мені це приємно і хочеться, щоб люди так само інші знали, що є корисного, цікавого, подивитися, що сподобалось, що ні. Чому б і ні? А ви залишаєте відгуки, якщо кудись подорожуєте, ходите в нові місця? У нас знову дощик. Бачите, все покрилося хмарками, дощиком. Зараз, мабуть, піду в свій номер. А рибаки рибку ловлять.